Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранку. Скажу вам тако, сьогодні субота і сьогодні кожен в хаті при роботі. Тому що якщо працювали цілий тиждень, сил не мали на прибирання, то сьогодні субота, треба прибирати, пилососити, пилюку витирати, їсти готувати, прати, прасувати. Одним словом, в жінки завжди роботи хватає. Але ви, юна кавалерочка, батькам обов'язково допоможіть. Навіть якщо батьки сьогодні на роботі, то поприбирати можете самі. Ну і зубку легеньку теж можете самі приготувати. А ми вчора все зробили, я вчора і поприбирала, і їсти приготувала. Але знаєте, їсти готувати треба кожного дня. Вчора Віталік їв печінкові оладки і сказав, що чотири з'їв і наївся. Та, Віталік?
Та бо вони дуже ситні.
Ситні, а смачні?
Дуже смачні.
Кавалерка, я вам всім рекомендую приготувати оті печінкові оладки. Вони є дуже смачні і їх можна їсти як з гречкою, з макаронами, з картоплею. Навіть просто можна канапку зробити і буде дуже-дуже смачно. Ви, кавалерка, писали, Галина, вони такі жирні, ви їх будете їсти, кавалерка. Я тільки приготувала, вони ще не втушилися, я три з'їла. Але знаєте, то так смачно, що просто не втриматися. Але три з'їла і все, баста. Зараз, кавалерка, їду в Дрогобич, бо треба срочно заїхати в Дрогобич, забрати рушники. Сьогодні покажу вам, які приїхали такі дорогі рушники, такі гарні, кавалерка. Але то будуть білі і бежеві. Їх дуже мало, тому що це є лімітована, лімітована відшивка була, то їх дуже мало. Але я встигла все ж таки їх хапнути. Все одно, хто би що не говорив, білий рушник дуже гарно в ванні виглядає. Я зразу собі візьму, тому що до мене гості їдуть на день народження, щоб зайшли у ванну і гарно було. Знаєте, світлі рушники. Ну і в душ так само буду давати світлі рушники. Все вам пізніше покажу, але насамперед треба їхати мені в Дрогобич. Потім заберемо Моніку. Ну і Моніці, як завжди, треба шоу, знаєте, бо вона на одному місці сидіти не хоче, в хаті сидіти не буде. Щось будемо думати, щоб її десь завести, щоб їй було цікаво. Аня нині дзвонить, мама Моніки, з самого ранку. Галь, я кажу, що Моніку запросили на день народження. Я кажу, коли? Вона каже, та в неділю. Я кажу, кажи, на яку годину. Сказала на яку годину, я кажу, що завести і забрати? Вона каже, якщо можеш. Я кажу, добре, але заїдьте до хати, щоб вона переділася. Я їй вже не говорила, я хотіла їй сказати, Аня, тут же Моніки так само речей скоро буде, як наших. Знаєте, бо ми все докупляємо, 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 а лишаю тут, бо то вже літні речі, а літом вона буде більше тут. Тому що Аня працює, багато хто з вас питається, чому мама Моніки сюди не приїжджає. Мама Моніки до нас приїжджає. Була вже на всіх квартирах, тільки тут не була. Але мама Моніки дуже проти, щоб її знімали, ну, на камеру, щоб вона була в сторісі. Тому ми її не показуємо, але мельком може Аня десь появитися. Так що, кавалєрочка, хочете, не хочете, але кожна людина рано мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Знаєте, їду в Дрогобич по справах, але вже собі пунктики забила, де я маю зайти. Маю зайти в Дюна, шкарпетки купити, тому що, як завжди, шкарпеток не хватає. Скажу вам, кавалерка, по секреті. По секрету, що Віталік минулого разу купив шкарпетки мені, то ті шкарпетки носить і Моніка, і я. У нас якраз, знаєте, майже один розмір. Ну, але вже як є, і маю ще зайти, де нижня білизна, і на день народження треба знайти собі кросівки білі, футболку білу або сорочку. Одним словом, роботи хватає. Так що, кавалерка, скажу вам по правді, так як воно є. Вставайте, бо Тосі за вас не прийде. Тосі то є ми самі. Всім гарного, мирного, кавалерочка, і позитивного дня.